Доброго ранку, мої малята! Сьогодні до нас на заняття завітали дві сестрички Катруся і Гануся. Пам'ятаєте їх? Дівчатка приїхали в гості до своєї бабусі і знайшли в неї дещо цікаве і хочуть показати нам. Вони круглі і чудові, вони білі й кольорові, в них і борщик наливають, в них і гречку насипають. Є глибокі, є мілкі. Це, звичайно, тарілки. Катруся знала, що її бабуся полюбляє гарні тарілочки, тому розмалювала для неї тарілочку. Давайте розглянемо її, якої вона форми. Так, тарілочка круглої форми. А якого вона кольору? Так, молодці, тарілочка білого кольору. Дітки, подивіться, що намалювала Катруся на тарілці. Так, малята, Катруся намалювала на тарілочці кружечки. А якого вони кольору? Правильно, дітки, кружечки червоного та жовтого кольору. Гануся не встигла розмалювати тарілочку для своєї бабусі, тому дуже засмутилася. Але хвилюватись їй не треба, адже Катруся навчить її та нас розмальовувати тарілочку. Дітки, ви хочете розмалювати тарілочку для своєї бабусі? Чудово! Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран. А зараз повторюйте за мною. Посуд миє наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце і стакан і закрив міцніше кран.
Молодці, малята! Дітки, перед тим, як почати малювати, попросіть маму, хай виріже вам з паперу таку тарілочку білого кольору та круглої форми. Прикрашати цю тарілочку будемо фарбою червоного та жовтого кольору, а малювати гарні крапки допоможе наш вказівний пальчик. Наливаємо у тарілочку фарбу жовтого кольору. Кінчиком вказівного пальчика вмокаємо у фарбу і залишаємо цятку відбиток на краю тарілочки. Знову вмокаємо пальчик у фарбу, відступаємо місце на тарілочці для червоної цяточки і залишаємо ще одну цятку на краю тарілочки. Повторюємо так послідовно, ставлячи крапки на краю тарілочки. Витираємо пальчик серветкою, потім беремо фарбу червоного кольору, вмокаємо вказівний пальчик у фарбу червоного кольору і робимо ним відбиток на краю тарілочки між жовтими цятками. Ось така гарна тарілочка для бабусі у нас виходить. Тепер наша Гануся не засмучується, адже вона подарує своїй бабусі ось таку гарну тарілочку. Дітки, а ви свої гарні тарілочки подаруйте своїй бабусі, а мені пришліть, будь ласка, їхні фото. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, дві сестрички Катруся та Гануся. А що ми з ними робили на занятті? Так, ми розмальовували тарілочку для бабусі. Дітки, наше заняття на цьому завершено. Ми з дівчатками кажемо вам до побачення. Дякуємо вам за увагу. Ви молодці!